Сьогодні хочу поділитися з вами відеовідгуком моєї дуже-дуже улюбленої студентки Альони. Дуже поважаю цю дівчину. Чому? Я, як мама однієї дитини, <laughs> іноді думаю, як мені все встигати. Альона – мама 5 дітей. І вона навчається. Навчається вже, напевне, більше як півроку у мене. Мало того, що вона відеокурс придбала і пройшла його, вона ще приходить щотижня у розмовні онлайн-уроки. Вона, напевне, єдина студентка у мене, хто не пропустили жодного онлайн-уроку. І мало того, на кожний урок вона приходить ідеально підготовленою, тому захоплююся.
Привіт усім! Мене звати Альона, мені 36 років, і в цьому відео я хотіла би, власне, поділитися своїми враженнями про вивчення англійської мови з Вікторією. Насамперед хочу сказати, що в школі я вивчала німецьку мову, і коли я пішла у доросле життя, я зрозуміла, що німецька недалеко завжди використовується, да, переважно зустрічається англійська мова. І за цей рік я задумувалася про вивчення англійської мови, адже моя англійська була дуже-дуже низькою, можливо, 0,1% зі 100. Практично я її взагалі не знала. І зіткнувшись просто випадково у інстаграмі з Вікторійними постами, я зрозуміла, що вона робить курс англійської мови, вона його викладає чітко, доступно. У мене були страхи, адже мені не 18 років, адже, мабуть, не та пам'ять, не ті можливості. Але хто хоче, той завжди чогось буде досягати. І я вирішила піти на курс англійської мови початковий рівень у Вікторії. Ви знаєте, я хочу сказати, що саме завдяки її курсу я зрозуміла, що не так все страшно, як ми собі малюємо, так? Не все так важко. Багато що залежить від нас, тому що ми повинні виконувати усі вказівки Вікторії. Але я дуже дякую саме цій викладачці, цій вчительці, тому що вона має дуже велике терпіння до своїх студентів і вона дуже гарно доносить. Її уроки настільки структуризовані, що після того, як проходиш початковий рівень, ти можеш розуміти англійську мову, ти можеш відповісти, ти можеш заповнити бланк, ти можеш спокійно поїхати в аеропорту і не загубитися.
Би кожному радила із вас піти на її курси. Хто вагається в своїх силах, хто вагається в своїх можливостях, або, можливо, хтось каже, немає часу, повірте, я маю 5 дітей і час завжди можна знайти. Бо тому я дуже-дуже рекомендую і дуже хотіла б сказати дякую Вікторії за її зусилля до мене, за її старання і порадити вам її також.